З зауваженням, бо питання, я зараз звертаюся до Денька Юрія Івановича, він тоді був доповідачем. Там виникало питання юриспруденції ем пе. ем пе, яке воно ніде не враховується, ви самі знаєте, ну, що заборона Московського патріархату буде звучати як У П Ц. Без ем пе. Голосуємо.
Тобі добре, ти собі
Депутати Адамчук, Азаркевич, Бадзюнь, Юрковський, Войтюк, Гиць, Голодюк, Гук, Денько, Квашук, Корнійчук, Косаковська, Костючко, Лазаренко Штикало, Луцюк, Ляшенко, Мазур, Максимів, Мартинюк,
А, а що, машину за?
За.
Міщук,
За.
Нагорний, Нестеряк, Пальонка, Прокуда, Савчук, Філіпов, Піщук, Кільковець, Хиць, Юринець, Юрчук, Якубський, Яницький.
За. За.
Щиро дякую.
Хочу подякувати
Якщо це приймається, все питання всі члени комісії підтримали одноголосно. Ніхто не казав і не е, утримався від голосування. Я е, вам щиро дякую е, перед тим голосуванням за розуміння і за підхід до громадянської позиції і до нашої рідної неньки України.
всім депутатам за підтримку.
Всі одноголосно.
Дякую.